І люди ставлять дуже правильно питання. От олігархи правдами і неправдами приватизували величезні генеруючі потужності ТЕЦи. Московити ці ТЕЦи розбили. Чи має держава, яка сьогодні буде інвестувати в ці ТЕЦи, фактично дарувати цим олігархам гроші? Та ні, звичайно. Тому що треба це корпоратизувати, і та частина, яка буде фінансуватися за рахунок держави, вона має залишитися у власності держави. Чи так робиться сьогодні? Ні. Чому? Тому що ці олігархи протоптали до кабінетів чиновників стежки і будуть за рахунок державних грошей поповнювати свої кишені. І люди ставлять дуже правильно питання. От олігархи правдами і неправдами приватизували величезні генеруючі потужності ТЕЦи. Московити ці ТЕЦи розбили. Чи має держава, яка сьогодні буде інвестувати в ці ТЕЦи, фактично дарувати цим олігархам гроші? Та ні, звичайно. Тому що треба це